Прошу сідати. Оголошую судове засідання відкритим. Слідчим суддею Залізничного районного суду міста Львова розглядається скарга керівника Львівського відділення ВГО «Журналісти проти корупції» Жукова Олександра Сергійовича на незаконну бездіяльність слідчого залізничного ВП ГУНП у Львівській області. Судове засідання в нас з'явилося. Скаржник, прізвище, ім'я по батькові.
Жуков Олександр Сергійович, 2 січня 1953 року народження, місто Львів, вулиця Папоротна, 13, квартира 8, пенсіонер.
Сідайте, будь ласка. Значить, судове засідання не з'явилася уповноважена особа залізничного відділу поліції, про причини неявки суду не повідомила і ніяких, стосовно ніяких документів не надала, як раніше. Тобто слідчий суддя не має ніяких на даний час, крім вашої скарги, документів. Це зрозуміло, так? Слідчий суддя Головко при секретарі Журавльовій нема відводу слідчому судді?
Ні, нема.
Значить, можемо розглядати дану скаргу без участі уповноваженої особи?
Я так думаю, ваша честь, на ваш розсуд. Закон дозволяє, як ви приймете.
Ви не заперечуєте. Порадившись на місці, ухвалив розглядати дану скаргу за даною явкою учасників судового процесу, оскільки дана категорія справ не перешкоджає розгляду без участі уповноваженої особи залізничного відділу поліції, а відтак ухвалив розглядати справу лише за участю скаржника. Я пропоную такий порядок тоді: заслухати ваше пояснення, оглянути матеріали скарги, після того судові дебати нарадчі. Не заперечуєте?
Не заперечую.
Ухвалив затвердити вище зазначений. Ви ніяких відповідей не отримували від залізничного відділу поліції?
Ні.
Ніяких, так? Значить, ви звернулися з скаргою, просите розглянути скаргу в судовому засіданні в порядку, визначеному вимогам статті 306, за наслідками якого визнати дії слідчого залізничного ВП ГУНП у Львівській області незаконними та зобов'язати його включити до єдиного реєстру досудових розслідувань мою заяву від 18.07.2017 року. Ви підтримуєте дану скаргу?
Так, ваша честь, підтримую.
Ну, що додатково бажаєте пояснити?
Я хочу додатково сказати одну таку річ. Перше, значить, я би просив би, щоб ви вибачилися переді мною за запізнення. Ви справу відкрили на 10 хвилин пізніше.
Ну, я виконую обов'язки голови суду, і я маю розуміти і пошту підписати, і це, і я це, ну, тому, якщо вам то принципово, я вибачаю, що я запізнився, але я вам пояснюю, що оскільки літній період, на мене крім слідчого судді, ну,
Ну це не значить, правда, ваша честь. Мені про це нічого не відомо. Мені про це нічого не відомо, правда?
я знаю причину просто.
Так.
Все, добре, ну вибачився, вибачився, будь ласка.
Дякую, дякую.
А з другого боку хочу сказати одну таку річ. Ви розглядаєте вже в мене, мабуть, не одну справу з цього приводу, вже, мабуть, розглядаєте, якщо так я підрахую, ну, вже близько десятка, вже доходить до десятка, це точно. Розглядаєте вже не першу мою скаргу іменно з цього приводу, з приводу невнесення відомості до ЄРДР. Через то, значить, і, мабуть, що у вас немає прикладу такого, і в мене немає прикладу, я не можу пригадати, щоб хтось з поліції хоч раз з'явився в судове засідання і хоч би раз пояснив, чому він не вносить відомості в ЄРДР. Чи я дурний, чи може ви щось не розумієте, чи може слідчий щось не на тому місці сидить, чи начальник поліції, чи начальник слідчого відділу. Ми цього не розуміємо. Я цього, наприклад, не можу зрозуміти, чому близько трьох десятків моїх скарг, значить, які до вас направлені, після того, як були написані повідомлення про вчинені кримінальні правопорушення, крім одного, яке ви ухвалили на минулому засіданні щодо, значить, зобов'язання внести в ЄРДР, і це торкається питання там нотаріуса 0, то більше ніяких не було таких, значить, ні рішень, ні повідомлень, ні судових засідань, на яких би щось ми не розглянули і сказали, да, Жуков, ти подлец, ти не знаєш закону, ти що тут пишеш до нас і так далі подібне. Цього немає. І я цього не можу, і ви цього не можете сказати. І я до вас пишу, пишу, пишу. Мені дзвонять дзвінки, мені говорять, а що це ви пошту придумали, що це, значить, наш залізничний відділ це пошта? Ні, це не пошта. Залізничний відділ це правоохоронний орган. І я маю до нього, як звичайно, як всі громадяни, маю право до нього звернутися із повідомлення про вчинення кримінальне правопорушення. І цей правоохоронний орган повинен у відповідності до вимог закону, який для нас всіх одинаковий, значить, чи це суддя, чи це пенсіонер, чи це, значить, поліцейський, вони повинні внести ці відомості в ЄРДР і почати досудове розслідування. Цього вони не роблять. Чому не роблять? Чому суд, я не знаю, чому суд не хоче втрутитися в цей процес і, значить, закриває очі на це. Ви вже шостий чи сьомий раз розглядаєте, і ви, значить, так ніби нічого не стається, ваша честь. От така моя позиція з цього приводу. Це вже черговий раз, я не знаю, що я маю ще говорити. Стаття 214 є? Є. Вона для всіх? Для всіх. Що слідчий, значить, слідчий відділ залізничний, він якийсь особливий, чи він на небесах у нас, чи він, значить, під землею, чи він на воді. Чому він не робить своїх, не виконує своїх обов'язків, покладених на нього законом? Я не розумію цього. У мене все.
Сідайте.
Так, ухвала від 19 липня, скарга і повідомлення, а також копія талону номер 33 від 18.07.2017 року про те, що поступило відповідне повідомлення поступило в залізничний відділ поліції. Ну, суд оглянув всі матеріали скарги. Інших матеріалів нема. Клопотань нема, так? Суд ухвалив закінчити перевірку фактичних обставин по справі та дослідження їх доказами, перейти до судових дебатів.
Нема.
Що просите, будь ласка, слідчого суддю?
Значить, я хочу ще додати до свого попереднього виступу, що, значить, от я тримаю в руках, значить, ухвалу Печерського районного суду міста Києва. Значить, від 20 березня 2017 року по справі 757/109/80/17. Значить, цією ухвалою Печерський районний суд міста Києва зобов'язав Генеральну прокуратуру внести відомості в ЄРДР, значить, які були не внесені значить, у зв'язку з повідомленням значить, представника Національної асоціації адвокатів України на бездіяльність Генеральної прокуратури України. Я би просив, щоб ви це теж, я думаю, що ви ці речі знаєте, ви читаєте більше, ніж я, ось, і знаєте узагальнену практику, яка, до речі, була прийнята значить, Вищим спеціалізованим судом України, і, значить, вона була прийнята на загальних зборах України, загальних зборах цього суду, значить, від 12, значить, а була, значить, оприлюднена листом від 12 січня 2017 року. Я не думаю, що там судді, які оце оприлюднили Вищий спеціалізований суд, що це просто, значить, якісь там собі, значить, ну, такі, будемо говорити, безграмотні, некваліфіковані судді. Я думаю, що це професіонали з високої літери, які надали цю практику і для того, щоб користувалися цією практикою всі суди України. І, до речі, Печерський суд якраз і використовує в своїй ухвалі оцю практику, загальну практику. Тому, значить, це я доповню свій попередній виступ, а в дебатах хочу сказати, що я прошу, щоб...
Ви хочете долучити до матеріалів справи?
А для чого її долучати?
Ні, я просто думав, що...
Вона є. Вона є, я думаю, я можу долучити, але вона в мене, треба копію знімати. От, вона, значить, вона є, я думаю, що ви ці документи знаєте, ви їх читаєте більше, ніж я, і знаєте про це.
Добре, ну ні, я просто думав, що...
Ось, я просто в дебатах хочу сказати, що я прошу, щоб суд виніс рішення, значить, і задоволив моє клопотання, яке висловлено, яке я сказав у скарзі.
Так, все, нарадче.